Привіт, мої друзі! Вітання з моїх улюблених Чернівців. Вечоріє, день добігає кінця. Зараз дні дуже-дуже-дуже довгі і немає тої спеки, досить комфортна температура. І свій вечір, звичайно, я закінчую вечерю перед вечірніми обіймами з Чернівцями. Так трапилося, що сьогодні я розповідала багато що в репортажах і зголодніла. Я присіла там, де я часто присідаю, тому що в мене тут підключка на Wi-Fi, біля однієї з моєї улюбленої ресторації грузинської. Всі ви знаєте, як я люблю Грузію, Ніно Катамадзе, Батумі, Тбілісі, Тбілісо. Це моя любов, це країна, в якій би я жила. Ну, це в п'ятірці моїх улюблених країн. От, і я закінчила вечір саме тут. Зараз покажу вам все наживо. Пізнаєте ось цей велосипедик, неймовірна Джорджина і адреса Кобилянська, двадцять три. Тут ще один конкуруюча фірма. Не знаю навіщо, теж грузинський ресторан. На бекстейджі співає Микола Кучерян своїх пісень. А ми з вами у Чернівцях, вечірніх Чернівцях. І ми бачимо Кобилянська, двадцять три, святий Флоріан, святий, який захищає усіх пожежників, садівників, ремісників, гончарів. Будівля кесони, бачите, ось такі кесони, будівля у стилі історизму, центр Кобилянської, неймовірна локація. І відповідно до цієї локації одна з найчарівніших, найстильніших ресторацій, які я особливо, без перебільшення, рекомендую, тому що, ну, до прикладу, я можу для, м, самим яскравим прикладом, що саме тут я святкувала свій день народження, неодноразово ми тут вечеряємо з родиною. Тут ця ресторація подарувала мені споріднену душу soulmate Катрусю Андреєву з Бучі, з якою ми стільки гарних репортажів зробили в Чернівцях. Я їй подарувала свої Чернівці, і вона мріє сюди повернутися. І ми танцювали вальс в Єврейському домі, Центральному палаці мистецтв з неймовірними парасольками в стилі Ришельє, які я придбала у Венеції. Це був вальс квітів. Ну що, повертаємось до Джорджини, адже вечір – це час, коли треба гарненько поїсти. Тому я тут меню дуже добре знаю, абсолютно незважаючи на стильність закладу, це все не за всі кошти світу. Це дуже смачно, в мене вже просто е, слинки текуть. Е, і зараз я вам покажу всередині і назовні. І ми разом з вами зануримося у світ грузинської кухні і гастрономії. Кобилянська, чудові возики.
До мого столика підійдемо трошки пізніше, я про це все окремо розповім. А зараз давайте ми повний, повний фул, абсолютно не акцентуємось на відвідувачах. По, по вихідним, субота-неділя, ось саме тут співає неперевершена Кароліна Жита. Дівчина з фантастичним голосом, неймовірної душі, наша буковинка. Я, коли вона співає Ніно Катамадзе або румунських, або українських пісень, все зупиняється. І саме тоді, коли вона співала, я зупинилася, щоб її послухати. В той вечір познайомилась з Катєю Андрієвою, з Бучі, її родиною. Чудовий персонал, дуже привітний, в стильному одязі. Власники мої друзі. Віталій. Віталій, привіт! Ну що, робимо вам рекламу, вона відповідна до вашого закладу. Полетіли? Неймовірні стильні фрагменти інтер'єру. І заходимо всередину. В жовто-блакитних кольорах прапора нашої України, картини, корки з правдивих грузинських пляшечок. До речі, кінзимаріулі тут настільки смачне, що на мій день народження ми просто е, не могли зупинитися. Це було чарівно. Так, показую фрагменти інтер'єру, баріста і дуже велика кількість дрібничок. Завжди живі квіти. Для мене це важливо. Ось така грузинська піч, в якій випікають грузинський хліб. І, звичайно, хачапурі по-аджарськи. Кожний фрагмент інтер'єру – це про любов, це про стиль, це про красу. І ми бачимо ось такі пляшки, бачите, вони зроблені як світильники. І, звичайно, я хочу окремо зупинити свій погляд на картинах. Ці всі елементи привезені з Грузії. Так, і ми рухаємось далі. Доброго дня! Привіт! Як називається ця піч? Це просто грузинська піч. А ми рухаємось далі. Картини, півонії, грузинський одяг. Оце мій столик на зимовий період. Я зазвичай тут люблю проводити час, щоб не відволікатися, грузинський одяг і різні дрібнички. До речі, тут раніше була моя улюблена крамничка, художній салон. Власники е, цього закладу, е, не закладу, а приміщення теж друзі. ДЖОРДЖИНА, фрагменти інтер'єру. Привіт-привіт. Виходимо назовні.
Адже попереду мене чекає неперевершена вечеря. На бекстейджі Микола Кучерян. Ми знаємо, що на вихідні тут буде співати Кароліна Житару, і це неймовірна родзиночка саме для цього закладу. А ми виходимо назовні. І мій улюблений столик крокує червоним хідником. Ну, мені не звикати крокувати червоними хідниками. І моє улюблене блюдо. Я його тут обожнюю. Подивіться на ці чебуреки. Вони правдиві, справжні, мацоні. Це як айран, але набагато смачніше. Дві порції пива Стелла Артуа. Чому дві? Тому що я замовила нуль п'ять, а вони мені принесли не в такому звичайному бокалі, а в такій величезній, ніби як ваза для квітів. Я естет, і воно мені не зайшло. І от, ну, просто коли я натякнула на це, мені одразу замінили на два бокали. Подивимося, що це зовні. Стильні подушечки, це дуже важливо. Пройдемося трошки Кобилянською, щоб ви зрозуміли саме цю локацію. Я щаслива бути в своєму рідному місті. Я щаслива бути в обіймах е, друзів. Я щаслива бути в цьому вайбі. Я щаслива жити тут зовсім поруч. Щастя, яке всередині, яке в дрібничках. Попереду неймовірна вечеря. Я думаю, що вона закінчиться чудовим десертом, морозиво з кальвадосом. Я вже це знаю. Ми вже це проходили. І вечір співом Миколи Кучеряна. Художній музей в стилі історизму, улюблені будівлі. Крокуємо до карети, знайомі обличчя. Ах, Чернівці, місто моєї любові.
Tonight the music seems so loud. I wish that we could close this down. Maybe it's better this way. We hard to other people see the want to see. We could have been so good together. We could have made this dance forever. Oh, this
Я витягнула мікрофон для того, щоб ви почули цей вайб Чернівців наживо. Ах, Чернівці! Ну, недаремно це місце для кохання, для любові, для гармонії. Недаремно я так люблю це місце, хоча я так багато подорожую світом. Попереду мене чекає неперевершена вечеря в Джорджині. Я дуже цим втішена. На бекстейджі Микола Кучерян.
А ввечері галерея Грона з моїми друзями, з моїми бусинками-бусинками, з Андрієм Гаржевським, Сергієм Лебедем, хлопців, яких я знаю з дитинства і з якими у нас дуже класні товариські відносини. Вайб Чернівців. Ну що, а я в Джорджину, мене чекає вечеря. Лагідного вечора нам усім. З любов'ю, з Чернівців. Ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей!